Українська народна казка "Ріпка". Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби внучечка Мінка, а у внучки собачка Хвінка, а в собачки товаришка кицька Варварка, а в кицьки вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, і нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов дід на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, тягне руками, впирається ногами. Промучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Гей, бабо, не лежи, ріпку вирвати допоможи. Прийшли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку. Тягнуть руками, впираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як той пень. Кличе баба внучку Мінку. Гей, внучко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи.
Прийшли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Тягнуть руками, впираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як той пень. Кличе внучка собачку Хвінку. Гей, Хвінко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку. Тягнуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як той пень. Кличе собачка кицьку Варварку. Гей, кицько, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Прийшли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, кицька собачку за хвостик. Тягнуть руками, впираються ногами, промучились увесь день. Ріпка сидить в землі, як той пень. Кличе тоді кицька мишку сіроманку. Гей, мишко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, кицька собачку за хвостик, мишка кицьку за лапку. Тягнуть руками, впираються ногами. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Впала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на внучку Мінку, внучка на собачку Хвінку, собачка на кицьку Варварку, а мишка шусть і в шпарку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.